Логарифмічна функція і графік та властивості. Логарифмічна функція y дорівнює логарифму за основою а числа x, а більше одиниці. Область визначення від 0 до плюс нескінченності. То область значень може бути будь-яке дійсне число. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Щодо парності, непарності, вона ані парна у нас, ані непарна. Щодо періодичності, вона періодична. Нулі функції x дорівнює одиниці. Y більше нуля, коли x більше одиниці, і y менше нуля, коли x знаходиться на проміжку від нуля до одиниці, не включаючи y. Дана функція у нас зростає в проміжку від нуля до плюс нескінченності. Чи спадає ця функція? Ні, вона не спадає. Чи має вона найбільше значення? Ні, вона його не має. І найменшого значення вона також не має. Розглянемо ще випадок. А знаходиться у проміжку від 0 до одиниці. Область визначення — це від 0, але 0 не входить сюди, і до плюс нескінченності. Область значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності. То вона є ані парною, ані непарною. Щодо періодичності, то вона не періодична. Нуль функції у нас тільки в одному випадку, коли х дорівнює одиниці. Y більше нуля на проміжку від 0 до одиниці і менше нуля на проміжку від одиниці до нескінченності. Чи зростає ця функція? Ні, не зростає. Спадає на проміжку від 0, не включаючи його, до плюс нескінченності. Чи має ця функція найбільше значення? Ні, не має. І найменшого вона аналогічним чином не має.